Переміщуємося з Ірану до країн ЄС, бо Рада Євросоюзу затвердила продовження економічних санкцій проти Росії. Таке рішення ухвалили посли ЄС 25 січня. Відомо, що ці обмеження діятимуть до 31 липня поточного року. Вперше санкції проти країни-агресорки були запроваджені у 2014 році у відповідь на її дії, які дестабілізували ситуацію в Україні. Наразі обмеження мають великий перелік секторальних заходів. Вони включають в себе обмеження на торгівлю, фінанси, технології, промисловість, транспорт та предмети розкоші. Крім того, санкції охоплюють заборону на транспортування морським шляхом певних нафтопродуктів з Росії до ЄС, відключення від SWIFT декількох російських банків, а також призупинення мовлення та ліцензій пропагандистських ЗМІ, які підтримує Кремль.
Тим часом 10-й пакет санкцій проти Росії ЄС планує запровадити до річниці повномасштабного вторгнення в Україну. Про це повідомив журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк. За його словами, санкції також планують запровадити і щодо Білорусі. Однак вони можуть бути ухвалені раніше. Окрім того, Євросоюз збирається переглянути цінову межу на нафту. Цей може відбутися вже на початку березня.
Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету, з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго ранку вам.
Наші вітання.
Доброго ранку.
Пане Андрію, до практичного одразу. Скажіть, будь ласка, що ми можемо побачити в новому черговому пакеті санкцій? Мова йде про 10-й пакет. І наскільки ці санкції суттєво погіршать економічну ситуацію в Росії?
Маю сказати, що далеко не вичерпаний перелік тих санкцій, які можуть спричинити демілітаризацію Росії. І зараз мова буде йти про співробітництво в сфері ядерної енергетики. Хоча за попередніми даними Угорщина збирається блокувати подібні санкції, але менше з тим в Європейському Союзі робота продовжується. Далі це питання, яке стосується імпорту з Росії алмазів, іншої продукції, бо ще залишається великий перелік, окрім сільськогосподарської продукції, яку точно не будуть включати в санкції, але менше з тим є багато ще валютних надходжень до Росії через російський експорт. Отже, в Європу буде припинений імпорт з Російської Федерації ще широкого переліку продуктів. Далі мова йде про вже великою мірою обмежені інвестиції в видобуваючу промисловість в Росії, але ще залишилися лазівки, які потрібно закривати, і також вони будуть закриті.
Пане Андрію, так ви говорите про лазівки. На жаль, відчуття того, що історія із санкціями і про санкції, про черговий пакет, вона вже перетворюється, на жаль, на буденність і не дає, принаймні для нас візуально так, не дає того ефекту, на який ми сподівалися. Він є в В довготерміновому періоді, але, на жаль, він не працює так, як це нам би всім хотілося. З одного боку. З іншого боку, маємо, наприклад, позицію Індії, тієї ж самої, яка каже, ми як працювали з Росією, так і працюватимемо. Як купували в неї в 2022 році нафту і нафтопродукти, і так само і в 2023-му будемо брати все, що можна взяти. Чим ми можемо ще посилити санкційний тиск, аби ця буденність перетворилася для Росії на крах, для її економіки, зокрема?
Ви абсолютно праві, бо минулого року російська економіка втратила всього 3,2% ВВП. 3%. Українська економіка більше 30% втратила.
35, так.
І це якраз і є свідченням того, що санкції розгорталися дуже повільно. 4 березня минулого року ми зорганізували 600 світових економістів, які звернулися до урядів країн з чітким переліком санкцій. Навіть до 9-го пакету реалізовано менше половини з того, що було запропоновано. І, звичайно, це тотальне обмеження на імпорт енергоресурсів. Це вторинні санкції, які мають накладатися на країни і компанії, які продовжують співпрацю з Росією. Я розбирався ще влітку з ситуацією в Індії, спілкувався з багатьма індійськими бізнесменами і політиками, і їхня позиція дуже проста. Ми не підтримуємо війну, але ми користуємось прагматичною ситуацією, бо Індія прагне економічного розвитку. І Індія скористалася здешевленими енергоресурсами, збільшенням експорту в Росію фармацевтичних препаратів і продукції машинобудування. Коротше, Індія скористалася по повною мірою. Але тепер це вже край, бо це вибір для кожної країни, чи вона підтримує подальше розгортання війни і можливий сценарій переростання у світову війну, або вона дивиться в майбутнє і припиняє подібну співпрацю. Тому вторинні санкції зараз мають бути взагалі ключовими і не тільки в пакеті Європейського Союзу, а і з боку G7.
Якщо дозволите, що може бути, якщо метод кнута та пряника використовувати, що може бути пряником для Індії з боку світового співтовариства? Чим ми можемо переконати її? Індію і таких, як Індія?
Так, ви праві, це ще Бразилія, це Індонезія, В'єтнам.
Це потужні країни, які для нас, можливо, тут і невідомі, так, ну, з точки зору їхніх впливу, але насправді вони роблять великий внесок в російську економіку.
Так, і більше того, маю сказати, що пройде ще два десятки років, і ці країни будуть визначати економічний розвиток світу навіть більше, ніж чи не G7. Отже, Україна, з одного боку, Україна має знаходити ці аргументи. Ми їх знаходимо надто емоційно. Ми не прагматичні. Ми багато років втрачали наші шанси в Африці, в Індії. Руйнація відносин з Індією є результатом саме українських дій, а зовсім не російських. Це ми фактично провалили нашу дипломатичну роботу з Індією, так само, як і з країнами Африки, які могли б підтримувати нас і в ООН, і в інший спосіб. Отже, зараз ми покладаємося якраз на Сполучені Штати Америки і Велику Сімку, які мають подібні аргументи щодо Індії. Це і можливості трансферту технологій, і можливості на ринках набагато більших, ніж ринок Росії. І це є пряником. А кнутом є ті вторинні санкції, які можуть бути накладені на індійські компанії, які продовжують співпрацю з Росією.
Пане Андрію, не про Індію, про Білорусь хочу запитати у вас, тому що по відношенню до цієї країни будуть запроваджені фактично дзеркальні санкції, такі ж самі, як і по відношенню до Росії. Скажіть, будь ласка, такі обмеження в майбутньому, вони економічно Лукашенка підштовхнуть до Росії ще ближче чи навпаки, як вони позначаться на економіці Білорусі?
Ні, Лукашенко, наскільки я його знаю, я мав навіть такий не дуже щасливий, але досвід співпраці з урядом Білорусі на початку 2000-х, на середині нульових років. І маю сказати, що він і все, що він робить, доволі прагматично виглядає. І я сумніваюся, що санкції прискорять його готовність вступати у війну. Навряд чи, навпаки. Він постійно знаходиться в діалозі, шукає можливості відходу, і він балансує, постійно балансує між інтересами Росії, Заходу, відстоюючи все ж таки незалежність Білорусі в ухваленні власних рішень. Отже, санкції, на що вони вплинуть? Вони вплинуть скоріш на прискорення розвалу самої Росії. Бо очевидним стає, що ніхто, хто має тісні стосунки з Російською Федерацією, не залишиться поза увагою світового співтовариства. Ніхто не зможе скористатися ситуацією в Росії задля власного збагачення. І це стосуватиметься і Казахстану, і інших країн Центральної Азії, і в тому числі це натяк Китаю і Північній Кореї.
Ну, але бачите, поки що і країни азійського табору так само користуються наслідками роботи тієї самої Росії, так, і в рази збільшують, зокрема, і приток валюти до цих країн. Пане Андрію, хотів запитати ось вас про що. Ви згадали, що ще в березні минулого року сформували пакет з санкційних, так, напрямків, які могли б серйозно дошкуляти Росії. І станом на сьогодні лише половина з ваших пропозицій втілена. Що це? Це супротив потужних гравців ринку, це протекціоністські заходи, це невіра, так, в те, що ці санкції спрацюють. Чи неможливо було це зробити один раз і, вибачте, назавжди?
Це, мені здається, так само, як і з наданням Україні зброї. Воно розтягнуто в часі, хоча поступово Україна, зрештою, отримує все. Так невчасно. Так, на жаль, і Європейський Союз, і Велика Сімка, вони допомагають Україні вирішувати проблеми, які вже сталися, а не наперед. На жаль, це пов'язано з такою політичною системою, яка зараз розвинута в західному світі.
То ми приречені щодо 20-го і 25-го пакету санкцій до очікування?
Звичайно, на жаль, такими темпами так. Бо потрібно було тотальне ембарго на російські товари. Потрібно було одразу вводити повні фінансові санкції. Потрібно було, і список цей готовий, вводити персональні санкції більш ніж на 10 тисяч осіб. Потрібно було одразу вводити вторинні санкції. Потрібно, і все, що ми маємо шанс на те, що це відбудеться, це перетворити Росію на країну, торгівля з якою призведе лише до економічних негативних наслідків і політичних наслідків для всіх, хто на цьому намагається нажитися. І, звичайно, міжнародні компанії не чинна 1300, а всі 10 тисяч міжнародних компаній мали піти з Російської Федерації протягом місяця, не більше. Це було б справжня робота над демілітаризацією Росії.
А так ми фактично потихеньку варимо жабу так в кастрюлі, в якій потроху підвищується температура.
Але поки вона приймає джакузі, поки вона не вариться.
Пане Андрію, а на вашу думку, не буде якогось ефекту вау, тому що подробиць нібито не розкривають, але кажуть, що наслідки нових економічних санкцій для Росії будуть вражаючими. Ви вірите в це чи ні? Чи це так просто балачки?
Ну, звичайно, щось має робити Європейський Союз в комунікаційному просторі і видавати, умовно кажучи, 4 танки за танкову бригаду. Так це робиться для чого? Для того, щоб Росія не розслаблялася і не сподівалася на можливість відкатити, а з іншого боку показати свою впливовість, силу і тому подібне. Хотілося б більшої сміливості Європейському Союзу, так само, як сміливість демонструє народ України.
Пане Андрію, ще коротке запитання з вашого дозволу. Багато хто з міжнародних економістів прогнозував дуже складний наступний рік для економіки Євросоюзу, враховуючи те, що минулий опалювальний, зокрема, період, так, той, що зараз іде, Європа так згуртувалася, змобілізувалася і пройшла. А ось наступний період, і знову ж таки економічні процеси, які мають відбутися на євроконтиненті, вони будуть набагато болючішими для єврозони, зокрема. Ви так само думаєте, так само дотримуєтеся такої думки?
Ні, моя думка протилежна. По-перше, ну, поки наші прогнози справджуються і щодо цієї зими, і щодо того, як Європа її пройде. В максимально негативному сценарії, який ми бачили, це могло призвести до втрати близько 1% ВВП європейської економіки. Але навіть цей негативний сценарій не розгортається. Так само ми переконані, що і світова економіка цього року зможе уникнути рецесії, і європейська економіка в цілому не впаде до від'ємних показників економічного зростання. Хоча по деяких країнах можлива рецесія, але в цілому Європейський Союз впорається. Більше того, Європейський Союз може скористатися і санкціями, і диверсифікацією постачання енергетичних ресурсів, і інвестиціями в Україну якраз для перезапуску економічного зростання. Зараз Європейський Союз набагато сильніший, ніж рік тому. Саме тому, що нарешті немає тієї залежності від Росії і немає більше в Росії інструментів шантажу по відношенню до Європейського Союзу.
Пане Андрію, ну і сподіваємося, що і ми поруч з міцним Європейським Союзом так само зміцнішими і будемо з впевненістю дивитися в наше майбутнє. Дякуємо вам за розмову. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету, був на прямому зв'язку з нашою студією.